Хокейний клуб «Кременчук» наближається до фіналу плей-офф. чотирнадцятого березня у другому матчі з хокейним клубом «Легіон» кременчужани вибороли ще одну перемогу. Через повітряні тривоги на Полтавщині матч тривав майже чотири години, але це не вплинуло на результат команди Олександра Савицького. У середині першого періоду рахунок відкрив Віталій Лялька. За хвилину Богдан Середницький подвоїв перевагу містян. На цьому фаворити регулярного чемпіонату не стали розслаблятися. На чотирнадцятій хвилині з передачі Євгена Абаджана третій гол за свою команду забив Гліб Варава. Перший період закінчився тотальною перевагою хокейного клубу «Кременчук».
Гра поки що складається не дуже. Як можна побачити на табло, ми програємо. Допускаємось помилок таких елементарних. Стараюся робити менше помилок, виправляти гру, нав'язувати свою боротьбу і забивати голи.
На одинадцятій хвилині другого періоду гравцям хокейного клубу «Легіон» вдалося відкрити свій рахунок. Руслан Ромащенко, граючи у більшості, обіграв воротаря Кременчука та закинув першу шайбу на рахунок своєї команди. Але на цьому удача відвернулася від калушців. Наступні два голи у другому періоді закинули містяни. У воротах супротивника відзначилися Нікіта Кругляков та Віталій Лялька. Другий період закінчився з рахунком п'ять один на користь хокейного клубу «Кременчук».
Та непогана гра, гра плей-офф, рубка нормальна, нічого, ніяк по-іншому бути і не може. Кожен розуміє ціну програної гри, кожен розуміє, що є дві команди, одна піде далі, одна у відпустку, тому кожен віддавався на сто відсотків десь. Всі, всі, всі все розуміють.
У третьому періоді першими вдалося закинути шайбу гравцям хокейного клубу «Легіон». Сергій Пойманов з передачі Дмитра Халіна, коли їхня команда грала у більшості, обійшов воротаря Кременчука. Проте ситуацію для калушців це не виправило. За кілька хвилин до кінця матчу Віталій Лялька оформив хет-трик та підтвердив свій статус найкращого бомбардира регулярного чемпіонату у плей-офф. Таким чином матч завершився з рахунком шість два.
Другий крок є. Хлопці, в принципі, то, що нам заважали сирени, але хлопці кожного разу виходили з максимальною самовідданістю на, ну, на гру. І тому, незважаючи на, на ці перерви, в принципі, непогано і грали, і непогані голи забили. Ну, другий крок є.
У третьому періоді гравець хокейного клубу «Легіон» Олег Васильєв отримав великий штраф за спробу зав'язати бійку з Владиславом Брагою. Останній отримав по обличчю, але уникнув кулачної сутички, тому судді логічно відправили у роздягальню лише гравця «Легіону». Крім цього, хокейний клуб «Легіон» ще отримував велику кількість вилучень, що могло стати причиною поразки цього разу.
Просто, просто необґрунтовано некоторі у нас було вилучення. Це по-перше. По-друге, ну, у мене дуже великі вопросы к судейству. Ну і опять не, не, не завжди реалізовую моменти свої хлопці. Хлопці старалися, викладалися, ну, не завжди получалося.
Третій матч серії плей-офф для хокейних клубів «Кременчук» та «Легіон» відбудеться вже у Калуші сімнадцятого березня. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.